Не можемо зібрати врожай на комунальній землі. Відбувається якась блокація. Ось, гляньте, що твориться.
Ви бачили, що робиться?
Ось у нас обложили. Одна машина. Дивіться, у нас тут і староста приїхав. Дивіться. Власники врожаю на місці. На нашій.
На моїй, у мене в постійному користуванні, я представник комунального сільськогосподарського підприємства «Нові перспективи».
Комбайн незаконно здійснює діяльність.
Да. Ще яку діяльність?
Збирання врожаю.
А як ви узнали, що він взагалі тут робить цей комбайн? Скажіть.
А це яка суть цього?
Та велика суть.
Хорошо,
Я працівник поліції, я приїхав сюди на виклик.
Мені зателефонували.
А ви що тут робите?
Все документально затверджено, все законно і це просто казки.
Я, до речі,
Людям болить, бо вони вклалися необдумано.
А мені кажуть, поділіться.
Вам кажуть,
А, ваш.
Батько ваш. Кажу, ви причетні до цього врожаю, якщо хочете, щоб за вами поділились.
Ні, просто мені інтересно.
Що вам цікаво?
Ну, який врожай, що ви сюди, як ви ото, такий хороший врожай
Скажемо, скажемо, потім всім людям скажемо. Вся Україна знає, що стільки я
Так. За цим дуже багато людей стежать, ми людям повідомимо.
Сонечка, то розкажіть про вас.
блокую, блокую.
Да,
Надо поліцію.
Викликайте швидку, людині погано, вона поблідніла і в неї щось біле біля губів. Що то у вас там таке біле?
Жувачка.
Жувачка, піна з рота йде. Боже, я не можу.
А, Ви лікар, да?
Ще зарязимося.
Лікар?
Чого ви до мене місцевої ради і блокує збір врожаю?
Пані Антоніна, на яких підставах ви забираєте даний врожай?
Відійдіть, будь ласка. Відійдіть, будь ласка.
На яких підставах?
Підстави визначила поліція.
Це ви відійдіть. Ви почекайте, я без неї нікуди не відійду.
Підстави А хто це, ваша власність чи що?
Ні.
Так, а які питання?
Я взагалі на дорозі стою, борюся.
Ви привезли її?
Розкажіть про друга вашу
Боже, ви кашляєте, ви хвора, мабуть. Ви хвора людину. Вам біля людей знаходитися не можна.
Дивіться. Богдано, йдіть сюди, дивіться, вас не цікавить оцей? А мене дуже цікавить. Автомобіль, який повинен бути на фронті. А мене дуже цікавить. Дивіться, автомобіль, який повинен бути на фронті, зараз стоїть у гребельках на селі. Так, так.
Розкажіть, будь ласка.
От чому вас це не цікавить? Богдано, а чому вас це не цікавить?
Розкажіть, будь ласка, що ви тут робите?
Чому цей автомобіль вас не цікавить?
Що ви тут робите? На яких
Бо члени цієї родини вас сюди привезли, так? То вам не цікаво?
Районної ради блокує зібрати державний урожай.
Де я вам блокую? Боже, ти що, ти антихристка?
Клянись здоров'ям своєї мами. А поклянись здоров'ям своєї мами.
Я християнка.
Клянись здоров'ям своєї мами.
Давайте так. Ви розійдіться в різні сторони, будь ласка.
Я можу поклястися, а ти не можеш, бо це брехня.
Я вірю в Бога.
Ой, віриш в Бога, тому ти брехати не можеш.
Розійдіться, будь ласка, в різні сторони.
Я ставлю.
Та розкажіть мені, мене, знаєте, ж цікаво,
Он поліція, он поліція.
Відійдіть, у нас блокується збір врожаю.
я особисто ні.
У нас блокується збір врожаю.
Ки. Драч моє прізвище. Ви бачили, що робить?
Подивіться, що твориться. КСП «Нові перспективи» вам все розкаже.
Розкажіть, так це як ви? Розкажіть, будь ласка, звідки у вас Тесла?
Ходімте, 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 да.
Тесла сюди.
А вас не цікавить?
Посміхається.
Ой, опять попаде в лікарню, йо-моє, вже хекає.
Да. Зато у вас така гарна посмішка.